Всім доброго дня, друзі. В общем, перестав на сьогодні працювати ручний насос на зілові. Все так він виглядає. Це я вже зняв. Так. Там вже я поставив всього другого. У нас там бочка возить, трактор її цепляє, то послужило, як то кажуть, донором. В общем, в чому сама проблема вийшла? Піднімати то він нас ось піднімає. Ну, він виходить, став робити як пружинка. Тримати він не тримає. Спочатку думав, може манжети, але новий цей ручний насос. Ну, в описанні під цим відео я напишу, як він правильно називається. Це так говоримо ручний насос. Може, який клапан підсів. Тут усе діло в тому, що частенько в них болячка або хто пережимає сильно, вигинається цей шток, там всередині стоїть шарик, і потім перестає працювати. Теж були тут зробили, розбирав хтось, згубив цього шарика, вкручують все назад, міняють нові манжети і нічого не. Ну, нема змін, він як не піднімав, він так і не піднімає. Ну, а це і все. Ну, теж я не скажу, що він там так працює, але, ну, по крайній мірі, піднімає. Поки ми ось не зробимо цього, подивитися, розібрати його. Ось, зніметься верхня кришка. Ну, будемо дивитися по факту. Будемо бачити, що він не хоче в нас піднімати, в чому сама проблема. Я вам покажу, як він кріпиться. Так, опа, зараз заліземо сюди. Ось його він тут у нас кріпиться на 4 болтика ззаді. Під ключик на 12. Ну, як сказати, проблема то така <laughs> не суттєва, але треба трошки подовбатися. Ну, головне, щоб було де зняти, поставити. Бо треба було бочку забити. Будемо дивитись, в чому проблема. Ну, якийсь клапанець підсів. Хоча він ось новий, я його став, він тут попрацював, ну, місяця два, можливо, тако 2,5, не більше. І будемо дивитися. Дякую, що подивились це відео. Кому цікаво, підписуйтесь. Постараюсь зняти, як буду його розбирати, показати вам, в чому сама проблема. Дякую за увагу.